Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас відео формату БЛІЦ. Отож буду відповідати на питання. Відразу кажу, знизу буде закріплений коментар, там весь список питань. Ну і на самій стрічці перегляду відео також зроблю відповідну розбивку. Отож, ну що, поїхали? Отож, так, ну давайте все буду читати, щоб ви розуміли, а потім для рун буду перефразовувати. Що до чого? Так, чи можуть смерть двійника Путіна, відповідно, видати за смерть Путіна його самого відправити кудись подалі від Гаагського суду? Ну, давайте подивимось. Я дивився, колись давно має дожити до Гаагського суду. Ну, на той момент, принаймні, так показував. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи двійника Путіна видадуть за Путіна для Гаагського суду? Хай скажуть руни правду. Райдо. Так, довертаю. Кано перевернута. Єра. А по фіналу що? Фіналу Лагус перевернутий. Обман, обман, обман. Спробуй таке зробити, а тут питання, чи вканає. <laughs> Це треба наступним запитати. Що ми тут маємо? Райдо, Кано перевернута, Єра, Лагус перевернутий. Ну ось Райдо, да. Дорога якраз його дорога на Гаагу, да, є таке. Ось Кано перевернута, обман, відразу, дорога по обману, да? Ну, двійник, ну ось Єра, да. Як цикл, да? До речі, руна що? А руна зеркальна, не просто так випала, правда ж? Ну, зеркальна в тому плані, в плані відображення. Ви зрозуміли, так? Це не зворотня руна, якщо що. От, ну ось Єра, ось урожай, да, спробуй таке зробити, дійсно. І ось знов таки обман по фіналу. Лагус перевернутий. Ну, але ж це й смерть. А як би, що називається, оригінал, чия тільки смерть? Чи двійника одного із? Чи це оригінал уже? То його, а замість нього видадуть двійника. Ну, тут треба уточнити. Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. Отже, поясніть мені, будь ласка, так то смерть справжнього Путіна до Гаагського суда? Хай скажуть руни правду.
Ансус. Манна Соло. Да ви подивіться, що падає. Про що мова? Ансус, Манна Соло. Ну, схоже, да. Схоже, що справжній може не дожити до Гааги, якби. Ну ось, добрі новини, да? Ну, <laughs> смерть, звичайно, сумнівна добра новина, але смерть цього персонажа, ну явно, більшу частину планети обрадувала, да? Це ж треба бути такою, даруйте, заразою, щоб тобі смерті півпланети бажав, а? От же ж. Добре, ну ось манна, да. Добрі новини для людей, для народів читайте, да? І ось соло як перемога взагалі. Ну да. Тобто дійсно, справжній, схоже, то його. До речі, а як би... Ну добре. Ну можуть же знов таки спробувати інсценувати смерть, правда? Відповідно. І відправити замість нього двійника. Але тут так, по таким рунам, що ні. Має таки справжній. Гигнуть. Добре, дякую за відповідь. Добре. Так, давайте далі зачитаю. Сьогодні почув один прогноз, що в Азовському морі буде велика екологічна катастрофа. Чи може таке дійсно статися? Ну, не зовсім коректне питання, тому що статися може будь-що. А тут питання, а чи станеться? От. Різниця є. Добре. Дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи найближчим часом в Азовському морі станеться якась велика екологічна катастрофа? А й скажіть неправду. Дагас. Тейвас. Вуньо перевернуто. Ну, я б не сказав, що прям зовсім шансів нема. Шанс є, але не настільки великий. В принципі, руни кажуть, що там уже вона є. Про що мова зараз зрозумієте. Дагас, Тейвас, Вуньо перевернуто. Ну, ось Дагас, трансформація ситуації йде, тобто це то, що відповідно відбувається. Да? Ось. Тейвас, та це ж бойові дії, зокрема. Да? От вам бойові дії, якби уже який вплив на екологію мають, так? По фіналу Вуньо перевернута, сумні новини, відповідно. Тобто, чи це можливо? Да, можливо. І, в принципі, катастрофа там уже розвертається, якщо так, по цим двом рунам. Ну, Росія і тут насрала. Скажу прямим текстом, ну, Ютуб не забанить. Добре, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповіді. Наступне питання. Можна подивитись таке питання, що буде в майбутньому у всесвітній історії про війну України проти Росії? Ну, питання цікаве. Ну, давайте подивимось, що ж напишуть. Так, ну добре, давайте ще раз. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, а що в майбутньому напишуть у підручниках історії про війну Росії з Україною? Ну, чи то про війну України з Росією. Хай скажуть руни правду. Так, довертаю. Дагас. Феху перевернута. Евос перевернутий. Єра. Кано перевернута. Лагус. А, цікаво. О, у мене там гості в кадрі бігають. Ну хай, живе. Гості. Добре, про що мова? Що напишуть? Цікаво показав насправді. Десь очевидно, десь не дуже. Про що мова? Дагас, Феху перевернута, Евос перевернутий, Єра, Кано перевернута, Лагус. Ну ось Дагас, трансформація ситуації. Притом, знаєте, така, не в чомусь несподівана. Знов таки, несподівана для кого? Тобто ж ми питаємо за всесвітню історію. Несподівана для світу, читайте, трансформація ситуації. Що попри обмежений ресурс, ось він, і повільний рух, а це от саме про те мова. А ось Єра, урожай, все рівно. Отримання свого. Тобто, що зрозуміло, про що мова. Тобто, попри обмежений ресурс і повільний рух, ну, в принципі, те, що ми зараз і спостерігаємо, Україна отримала результат, вона добилася результату, те, чого світ не чекав. Поламали ми багатьом плани. Глобалістам там, світовому уряду і так далі. А суджено було так. Вони казяться, а зробити нічого не можуть. Ну, максимум відсрочити, неминуче, так би мовити. Нравится, не нравится, імперія розвалиться. Да, так і буде. Так є і так буде. Добре, що ми далі маємо? Ось Єра, але, тобто урожай то є, але обман, до речі, обман знов таки під чим? Під ресурсом. Ага, привіт. Камінь в грядку партнерам, що називається. Що манили калачем гаранти безпеки, да, а зараз дають в час по чайній ложці зброю. Ну, дякуємо і за те, звичайно, але могли б дати більше, могли б. Могли б дати швидше, могли б. А чого тянуть? А тому що інтереси мають. Ну, от і все. Світ цинічний донельзя. На жаль. Дивишся на це все і становиться гидко, от чесно. Добре, ну і все таки. Так, гость, ну тікай з кадру, ну що ти тут оце лазиш, а?
На руни ще мені залізь. Добре, що ми так? Ну, про обман сказав, що до ресурсу ось обман якраз іде, але по фіналу Лагуза, все рівно ми йдемо, як ото, знаєте, потяг. Повільно, повільно, але йде до цілі. Все рівно ось результати, правильний вектор. Ну, до речі, море і вода, якщо так. Яка ж це там у нас вода, який рух до води, а? Ага. Отож. Тому якби все своє повернем, просто Евас перевернутий, йде повільно. Але повернем все своє. Ну і відповідно, Лагус в даному випадку і більш глобальне значення ось мені зараз прийшло. В якому плані? Ми ж дивимось про всесвітню історію, так? І тут Лагус. А це, читайте, війна України з Росією. Ну і чи перемога України, яка тут читається, хоч і руна перемоги не випала. От, то вона вектор історії світової поміняла. Ага. Локальний конфлікт, да? Угу. Да, локальний, дуже локальний. Добре, от що вам напишуть в підручниках історії. Про війну України з Росією. Добре, дякую за відповіді. І, до речі, хтось там, якщо напишуть, що я неправильно поставив, хто там на перше місце, рунам без різниці. Вони розуміють, про що я говорю. <clears throat> Добре, дякую за відповідь. Так. Подивіться, будь ласка, чи будуть відповідати ті посадовці, що знищили нашу обороноздатність. О, да тут треба, починаючи з моменту незалежності, тоді всіх піднімати, та? Бо планомірно воно до того йшлося. Якщо вже так. Ну, справедливості зараді скажу. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи понесуть відповідальність ті посадовці, які знищили, зменшили обороноздатність України? Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Наутіс. Маннас. А фінал що? Фінал Отал. О, цікаво, слухайте. Ну, добре, зараз хвилинку йде ще інформація. Ага, угу, все, зрозумів. Добре, Турісас перевернутий, Наутіс, Маннас, Отал. Про що мова? Ну, ось Турісас перевернутий. Ну, тобто, чи всі прям понесуть відповідальність? Да ні. Ну, це утопія була б, що прям всі понесуть відповідальність, так? Ні, відразу. І мало то Турісас перевернутий, тобто дії якісь будуть, ну, щодо того, щоб, власне, вони відповідальність понесли, але такі, ну, не сказати, щоб дуже активні. Але ось, руна долі випала. Ну, відповідно, доля їх дожене, карма їх дожене, якби. Якщо не людський суд, то карма дожене. Ну, а за такі будемо казати, великі злодіяння, то й карма буде відповідна, якби. Ну, ось, до речі, і Наутіс це ж не лише про долю, це й про труднощі. Ну, ось відразу. Якийсь, ну, це не відсутність активних дій, а такі. Ну, йтиме тяжко. Відразу скажу, що до відповідальності тих чиновників. Але все-таки. Руна долі тут же ще по-іншому падає, і тут інший аспект відкривається. Ось зараз його і поясню. Мана Зотал. Це якраз народ України. Ось, власне, Україна, як батьківщина наша, так? Як наш спільний дім. А оце от народ, весь народ України. Відповідно, доля народу України. Доля народу України така, щоб, відповідно, притягнути тих чиновників до відповідальності, да? Тому що це має бути дійсно задача для всіх українців. Тому що влада по-другому не працює, поки їй народ не дасть доброго пенделя, даруйте. І ні, я там не закликаю зараз не до чого. Але якби коли набуває розголосу та чи інша подія, от після того влада починає працювати. Да. На жаль, у нас не як в Америці, коли закони працюють і самі по собі. А у нас треба, відповідно, простимулювати, щоб воно працювало. На жаль, ну, маємо, що маємо, нічого. Буде ситуація мінятись. В кращий бік, звичайно. Добре, так, це запитав, це запитав. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, що ми тут маємо? Деякі аналітики кажуть, що Північна Корея відправила своїх військових на підмогу Росії. Будь ласка, подивіться, чи це правда. Ну, відразу тут оговорюсь, я дивився на Північну Корею, там падало, що може бути допомога. Але якого роду допомога? Що вони своїх картонних генералів сюди відправлять. Не на допомогу, а на те, щоб ти повчились. Хіба що так. Ну, давайте подивимось, можливо, щось помінялось все-таки. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Північна Корея відправила своїх військових на допомогу Росії у війні з Україною? Хай скажуть ровно правду. Ейвас, Феху, Перт. А по фіналу. По фіналу Єра. Дивіться, що ми маємо. Ну, дійсно, але в якому контексті? В якому контексті? Зараз зрозумієте, який контекст. Не на цей, не... Ну, добре, давайте про все по порядку.
Що ми маємо? Ейвас, Феху, Перт, Єра. Ось Ейвас. Це оборона, в даному випадку чітко. Тобто, як мені бачиться, вони відправили їх, ну читайте, щоб там окопи їм копали або щось такого плану. Тобто, ну, безпосередньо в бойових діях вони участь не приймають, будемо так казати. Вони їм допомагають з обороною, читайте, якщо так. Дійсно, щось відправили. Ось феху, ось ресурс. Ну, але північна в даному випадку це не про людський ресурс мова, це про те, що вони снарядами, відповідно, допомагають там, да? І іншим всяким військовим ресурсом, не стільки людьми. Ось Перт, ну да, ось вам допомога якраз іде, так, дійсно. Відкриття, до речі, якісь можливостей є. До співпраці читайте. Ну і ось Єра, власне, таке вже було, це цикл. Тобто, це реально цикл. Тобто, щось вони було, ну тут більше допомога йде з снарядами. А людьми, ну ось оборона відразу випала. Тобто, не, як це, північні корейці не біжать на штурми наших позицій. Щось там з обороною вони дійсно допомагають. До речі, можуть в самій Росії допомагати. Десь я, здається, бачив новину, що там щось робітники там чи там добровольці з Північної Кореї десь там допомагали Росії. Якісь там наслідки повені чи щось такого ліквідовувати. От не пам'ятаю, але щось таке бачив. От про те мова. Тобто в боях вони не приймають участь, а от в оборону дійсно росіянам, ну читайте, окопи риють, якщо так. Да? Ну, в такому плані. Ну і тут більше йде про ресурс саме військовий, не стільки про людський ресурс. Тобто масштаб того невеликий, з людьми, зокрема. Ну, але дійсно має місце. А ну добре, а давайте запитаємо, чи на бої навіжений Ін відправить своїх, чи ні. Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Північна Корея відправить саме своїх солдат воювати проти України безпосередньо? А скажіть вам правду. Іса. Ну тут далі можна не докладати. Ну, добре. Якщо перша Іса падає, то вже зрозуміло. Ну тобто ні. Прям, що називається, я ж кажу, північні корейці на штурми наших позицій не побіжать. Відразу. От і все. Ін якби, хоч і диктатор, ну але все-таки не настільки скажений диктатор, да? Хоча здавалось би. Добре, ну що тут ще запитати? А, добре, мене там ще пару питань стало, в принципі, ще маю сили і час, можу ще пару питань розглянути. Так, добре, що ми маємо? Ага, ось, знайшов.
Знайшов. Отож, мене питали про протези, зокрема для наших військових, що там нібито є акція «Врятуй кінцівку», і нібито багато, відповідно, рук і ніг відрізають даремно, тому що протез, відповідно, на протези, на програму багато виділено грошей. Ну, давайте подивимось, що і до чого. Так, добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно має місце такі факти, що руки, ноги, ну, кінцівки нашим військовим можна було врятувати, а їх відрізають, щоб поставити протез? А скажуть вони правду. Тейвас, Іса, пуста руна, ну а по фіналу що? Так, гість, тікай з кадру. По фіналу Беркана перевернута. Ну ви подивіться на цю нахабу, ну. Добре, живи. В мішечок я тебе не вкину. <clears throat> Про що мова? Тейвас перевернутий, Іса, пуста руна, Беркана перевернута. Ну, сказати, що зовсім прям такі факти не мають місце, як би це дико не звучало, я не можу. Тобто, дійсно, ось Тейвас, перша руна про те й каже, що такі факти мали місце. Але масштаб того не настільки великий, тому що мені там розписали, що все прям сильно страшно. Ні. Не цей. Відповідно, стараються кінцівки врятувати, але дійсно мали місце факти, коли могли врятувати, але вирішили не рятувати. Да? Ось про те й мова. Ось Тейвас відразу. Тобто активні дії якісь були. А до речі, тут... Ага, цікавше. Тобто тут описують саму ситуацію. Тобто, тому що не було вчасно прийнято якихось активних дій. Якраз по тому, щоб врятувати кінцівку, ось Іса, відповідно. Блокування падає. Так? Ну, а якщо по відношенню до того, ну, блокування кровотоку читайте, да? Ну, відповідно, кінцівка все. Але чи факти такі були, що могли кінцівку врятувати, а її, відповідно, відрізали? Да, є таке. Ну, масштаб того, на щастя, не настільки великий. Ну, ось, пуста руна. Є там, відповідно, таємниці, є там певні, ну, а раз таємниці, значить певні схеми. Ну, і Беркана перевернута, і певна деградація якби є. Ну, Беркана перевернута, до речі, це і про здоров'я, якщо ми дивимось. Проблеми, відповідно, по здоров'ю. Тобто мають місце такі факти, на жаль.
Так, дякую за відповіді. Так. Ну, давайте ще про ситуацію з ампутаціями запитаємо. І що з того можна. Чи можна щось поміняти по ситуації? Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи. Як тут правильніше спитати? Добре, так, давайте спитаю. Дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи ситуація з ампутаціями кінцівок у військових України найближчим часом покращиться? Ну, в тому плані зменшиться кількість ампутацій? Хай скажуть руни правду. Кано. Перт перевернутий. Альгіс перевернутий. А фінал? Фінал Гебо. Ага. Цікаво. Про що мова? Кано, Перт перевернутий, Альгіс перевернутий, Гебо. Ну, дивіться, покращиться, да, трохи покращення проглядається, тому що Кано — це, зокрема, руна цілительства в тому числі, помимо того, що це вогонь. Певне розкриття, до речі. Тобто розкриття чого? Розкриття таємниці. Ось якраз Перт таємниця. Да? Ну, читайте, от хто там інтерв'ює, можливо, якесь буде розслідування, щось такого плану. Тобто явно якийсь медійний розголос, який на цю ситуацію повпливає. Відповідно, то й буде певне покращення ситуації. Але все рівно Альгіс перевернутий. Все рівно, відповідно, ну, в даному випадку захист чого? Захист здоров'я, та, якщо в контексті розкладу трактувати, то в даному випадку захист здоров'я, ну, все рівно, на жаль. Ну, кульгає у нас медицина, відповідно. Ну, і як попередній розклад показав, мають місце там певні таємниці, да? Не зовсім хороші, відповідно. Ну, але по фіналу Гебо, тобто руна партнерства, як мені бачиться? Мені бачиться, що це може бути якась допомога від партнерів, зокрема. Допомога від партнерів в якому плані? Можливо, там якийсь, не знаю, польовий госпіталь, щось таке. І воно ситуацію покращить, дійсно. Ну, чи прям все виправиться, прям і стане ідеально, на жаль, ні. Все рівно буде, ну, все рівно будуть погані історії потім вилазити назовні. Ну, на жаль, є таке, є таке, на жаль. Добре. Ну і просили мене попитати, що можна змінити. Ну, в принципі, як змінити ситуацію, тут руни вже показали. Розголос. Ну, давайте ще раз запитаю. Так, добре, дякую за відповіді.
Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться якось народу України, відповідно, повпливати на те, щоб ситуація із ампутаціями у військових українських покращилась? А скажіть руни правду. Дагас. Хагалас, ох, нічого собі. Альгіс. А по фіналу що? По фіналу Соло. Ну, чи люди можуть повпливати? Да, можуть, можуть. Дагас, Хагалас, Альгіс і Соло. Дивіться, про що мова. Ну, ось Дагас, падає відразу трансформація ситуації, до того ж по Хагаласу, знаєте, якась різка така, ну не знаю. Тобто, щось таке має бути прям резонансне, дуже-дуже. Розслідування якесь, можливо, просто інтерв'ю там когось, можливо, із медиків, щось такого плану. Тобто, ну, розголос, розголос однозначно. Злам ситуації ось іде, чітко. Далі, Альгіс. Ну, ось захист, відповідно, відбувається, да? Захист, ну ясно, військових захист в даному випадку. Ну, Соло, по фіналу перемога. Тобто, чи можна повпливати? Да, можна. Ну, відповідно, наша зброя яка? Розголос. Розголос, от і все. Ну і донат для військових, відповідно, які понесли втрати, да? Кінцівок, зокрема. Добре, ну що тут, така тема. Не дуже якось фінал виходить. Добре. Ну, щодо там певних нюансів я пояснив, так? Ну, в принципі, все розглянув. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!